Чудова пропозиція за двісті п'ятдесят гривень. Чоловічі водолазки від Livergy. Дивіться, яка тут чудова горловинка. Вона дуже гарно тягнеться. Також дивимось манжетики. Вашим ручкам буде тут дуже приємно. Ось так у нас внизу також зарезинено. Все дуже гарно. В варіаціях тут в лоті три кольори. Тобто ще також є такий гарненький чорний. Дивимось, рукавчики чудово тягнуться, будуть підходити під ваші ручки. Горловинка, яка буде дуже приємно зігрівати вашу шийку. Її можна також, в випадку чого, підгорнути. Тут у нас низ дуже гарно тягнеться, дуже приємно для вашої шкіри. Ну і варіація ще ось така чудова синенька, яка гарно підійде для вашого гардеробу. Також все чудово тягнеться. Можливо, рукавчики тільки чуть-чуть більш вузенькі, але нічого страшного в цьому немає. По розмірам одна М, шість L, п'ять ікс ел. Нагадую, вартість однієї штучки двісті п'ятдесят гривень, в лоті дванадцять штучок, загальна вартість лоту три тисячі гривень. І якщо бажаєте замовити такий лот, звертайтеся до наших менеджерів.